Так, хлопці, дехто там питає, як виглядає наше обладнання стосовно вулканізації. Так, дивіться, це зовнішня подушка. Це один тен. Це другий тен, да? Бачите, він вже прогорів трохи тут. Така штучка, да? Це компенсаційні мішки. Це внутрішня подушка, да? От. Це стосується, якщо ми з вами розмовляємо про гнучкий вулканізатор. Да? Якщо ми розмовляємо з вами про такий вулканізатор, ось так ось він виглядає. Дивіться, я вмію робити на тому і на тому, да? І файно вже виходить. На цьому я довго навчався, да? От реально кажу вам, довго навчався, щоб навчитися гарно робити. А коли навчився, придбав собі ось такий. От. І все. Я став більш задоволений, бо все виходить більш краще. І ми тут не переробляємо. Да? На тому, ось саме на таких утюгах, повірте, я переробляв за собою ну, дуже багато. Да? Реально кажу вам відверто, дуже багато переробляв, поки навчився. Тобто це були гарантійні, як кажуть, ремонтики. От що ми тут робимо? Вкладаємо далі мішочок, розпрямляємо. Давай, нагнуть. Все повинно вкладатися дуже-дуже рівно, щоб воно тиском притискало, ну ось так, щоб аж повністю рівно. Тоді воно буде все гаразд. Да? Потім вже подушка, яка буде роздуватися, да? Создавати тиск внутрях. І далі компенсаційні мішки, щоб заповнювати повністю всю шину. Іноді ми додаємо до цих, ще додаємо інші мішки. От. Набивати треба так, щоб там, ну, зовсім як воно, навіть щоб не дихало, не то, що там і не пукало, і не дихало. Так, утягуємо ремішками все це діло. От бачите, от додали, бо широка покришенька, додали ще таких мішочків. Це плотненько затягуємо, дуже плотненько затягуємо, потім зав'язуємо. От. А потім накачуємо. Накачується це вже по кожному своє, своя технологія у кожного, кожен виробник там свої має, да? Когось там дві подушки, у когось там все автоматично. Якось так ось, коротше.